Здоровенькі були! Я зібрав для вас неймовірно круті приховані функції, які працюють на Apple Watch SE 2. Це на сьогоднішній день найдоступніший Apple Watch серед усій поточній лінійці, хоча по можливостям вони дуже схожі на Apple Watch Series 9 та навіть на Apple Watch Ultra 2. Якщо вперше на нашому каналі, обов'язково підписуйтесь, нумо починати. Якщо увімкнути швидкі дії у меню доступності, то ви зможете приймати та закінчувати дзвінки новим жестом Double Tap. На цей жест взагалі можна встановити досить багато швидких дій, таких як активація Apple Pay. Подивіться, як це зручно та швидко. Користуйтесь функцією нагадування, коли десь забуваєте свій iPhone. Обов'язково увімкніть це у локаторі в розділі «Пристрої на iPhone» та отримуйте повідомлення на годинниках, коли віддаляєтесь від телефону. Ви вже помітили, що циферблати Nike тепер доступні на усіх моделях Apple Watch, а не тільки на Nike-версіях? Ви знали, що з Apple Watch можна дивитись YouTube, Instagram та навіть TikTok? Завантажуйте застосунки WatchTube, Lens та TicWatch та дивіться контент прямо на годинниках. Ви знали, що якщо вам сподобався чийсь циферблат, то його вам можуть відправити, затиснувши його, а потім відправивши посилання на нього з усіма налаштуваннями вам смс чи на пошту. Знали, що ліхтарик по замовчуванню вмикається не на повну яскравість, щоб не засліпити вас, а коли ви відводите його ось так, яскравість підвищується до максимуму. Якщо у вас MacBook, то увімкніть в налаштуваннях розблокування за допомогою Apple Watch, та коли ви будете в них відчиняти ноутбук, вам не буде потрібно вводити пароль чи сканувати відбитки. Увімкніть функцію «Нічний годинник». Коли вночі вони будуть стояти на зарядці, вам буде достатньо доторкнутись до них, щоб побачити поточний час. Щоб зробити скріншот екрану Apple Watch, треба увімкнути відповідну функцію в налаштуваннях, після чого під час одночасного натискання Digital Crown та бічної кнопки буде створюватись скріншот, який миттєво буде доступний у галереї iPhone. А ви знали, що у режимі театру, в якому дисплей не вмикається під час руху вашої руки, можна непомітно увімкнути дисплей прокручуванням Digital Crown, а потім так само швидко вимкнути його? Якщо вам потрібно максимально зекономити енергію, але треба бачити час на годиннику, ви можете їх повністю вимкнути, а для відображення часу затиснути Digital Crown. Навіть вимкнені вони покажуть поточний час. Ви знали, що можна встановлювати сторонні циферблати? Є купа різних застосунків з платними та безкоштовними циферблатами, які розширюють можливості кастомізації зовнішнього вигляду будь-яких Apple Watch, та це дуже легко працює. Знали, що можна шукати телефон з годинників натисканням цієї кнопки у меню? А знали, що якщо затиснути її, то окрім звука телефон ще буде блимати ліхтариком? А знали, що у налаштування годиннику можна встановити відображення часу з додаванням хвилин, якщо ви постійно десь запізнюєтесь? Притому на смартфоні буде точний час. Ви знали, що у Shazam є застосунок на Apple Watch, який має віджит швидкого доступу на циферблаті та дозволяє миттєво дізнатися, що за пісня грає поруч з вами? Якщо ви знімаєте себе та хочете отримати вищу якість відео саме основної камери, а не селфі, то для зручності можна надягати годинники на iPhone та використовувати Apple Watch як дисплей через застосунок камера на годиннику, у якому ви зможете побачити себе.
Ви знали, що можна змінити стиль відображення усіх застосунків стандартного на список, просто натиснувши відповідну кнопку наприкінці меню? Список насправді набагато зручніше. Ви знали, що у налаштування годиннику можна увімкнути функцію курантів та обрати один з двох звуків, щоб вони сповіщали вас, коли змінюється година? І це все працює на Apple Watch SE та навіть на більш старіших годинниках. Неймовірно. А ще зараз дуже смачні пропозиції на Apple Watch у Citrus, тож залишу в описі посилання, якщо цікаво, переходьте. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисно для вас та ви дізнались щось новеньке. А якщо ви вперше на нашому каналі, то дуже чекаю на підписку. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!